Чехи, що переїхали на Волинь приблизно 150 років тому, запропонували місцевим громадам нові технології у сільському господарстві, стимулювали розвиток промисловості та підприємництва, вплинули на економіку регіону. Окрім того, вони принесли власну культуру, з'явилися аматорські театри, а чеські розваги і традиції перейняли місцеві громади і навпаки. В одному регіоні відбувалася взаємодія різних цивілізацій. Співжиття різних етносів – цікавий та багатогранний процес. Відстаючі нації переймали досвід розвинених, незалежно від державного устрою, політичних симпатій лідерів та умов існування. Прибулі чехи навчили корінне населення Волині господарювати по-новому. Водночас відбувалася і культурна співпраця. Емігранти зберегли власний автентичний побут і традиції, представили їх українцям та перейняли багато від нас.
Мої дід, і баба, і прадід приїхали сюди в 1870 році. Їхали, вони мали один тракач, тобто тачка, на тачці були узлики, там сама необхідна одежа. І коли приїхали в Молодово, Гусак був багатий чех, він купив 525 гектарів у сільського поміщика. Ліс, поле і луг.
Вони оселилися біля Мирогощі сучасного Дубенського району Рівненської області. Пізніше їхні господарства стануть частиною великого села.
І тут поселилося 33 родини на цих 525 гектарах. Була головна вулиця, це шлях називався, наша вулиця Брамборівка, на центральній жило 33 сім'ї, тут було 8, Рафанда 11 домів.
Стосунки з українцями одразу склалися дружніми. На початку місцеві жителі допомагали емігрантам харчами та всім необхідним для життя. Згодом чехи покращуватимуть добробут українцям, наймаючи їх на роботу. На Волині зійшлися піддані двох великих європейських імперій, люди різної ментальності, рівня політичної самосвідомості.
Чехам вже набридла шовіністична поведінка німців, у той час як асиміляція українців росіянами тільки набирала обертів.
Коли чехи приїхали сюди, то наші українці, вони намагались переймати в них досвід. По суті, вони дружили. Виникали сутички іноді, спровоковані кимось, але по суті стосунки були дружні. Згадується лише один епізод, коли чехи посварилися з українцями. Ну, можна сказати, українці з чехами, там була якби бійка.
Австро-Угорська імперія була перенаселена різними народами та етносами. Чехи мали великий досвід співіснування серед великої кількості представників інших націй.
Чехи були страшенно толерантні люди. Вони знали, що вони приїхали, що вони не аборигени. І тому з іншими вони рахуватися були зобов'язані. Між іншим, найцікавіші такі стосунки виявилися в період Другої світової війни, 39-45 роки. От, скажімо, сказали їм ввечері, хлопці прийшли і сказали, до ранку має бути піч хліба. І чехи лаялися. Я вам так скажу відверто, що якби не колгоспи і не бандерівці, чехи б жили до сьогоднішнього дня тут.
Українці, найбільш вірогідно, ставилися з великою повагою до емігрантів, хоча б за те, що вони продемонстрували багато цікавого та пізнавального для ефективної роботи у полі і не тільки. За релігійними переконаннями чехи були католиками, протестантами та євангелістами. Однак питання віри не було принциповим. Подекуди вимушено або за власний кошт вони споруджували православні храми. Чехи не були надто богобоязкими. Напевне, це частина народного менталітету, пов'язаного з різними історичними подіями. Ще у 15 столітті масове незадоволення католицькими догмами вилилося у потужний гуситський рух протесту. Тому і на Волині українців дивувала їхня пасивність щодо релігійних свят та пов'язаних з ними традицій.
Росія сказали, що треба, щоб православ'я. І хто не хотів переходити, були конфлікти, казали, що податки будете платити, все це. І люди перейшли. І в нас в Молодові це 126 років, як чехи побудували церкву. Велику, гарну церкву. Це. І ходили. Українці ходили, і чехи ходили.
Чехи експортували до власного побуту та життя багато українських традицій. Вони симпатизували місцевим людям і їхньому дозвіллю. Водночас емігранти доповнять сільський відпочинок власними звичаями.
Чехи дуже багато взяли у українців по святах різних, по колядуванню, по пасці. У нас цього не було таких обичаїв. А чехи багато взяли у українців.
Це вишивати. В них рушники, у нас рушників не було. Нас крючком в'язалося, різні вишивання гладдю, все. Українці хрестиком, теж гладь була. Це. Чехи, хто хотів, той навчився і теж собі таке переймав.
Чехи були дуже високоосвіченими жителями Волині. Як і приїжджі, так і наступні покоління володіли кількома мовами. Цього вимагали політичні обставини, адже за час свого перебування тут періодично змінювалася влада, з якою вони постійно шукали спільну мову.
Чехи вчили, вони вчили українську, польську, німецьку, російську і свою. П'ять мов. Бо це ж такі йшли різні періоди, мінялася ця влада, і їм приходилось, і все це вони виконували і вчили. І є навіть пісенник у мене російський, «Варяг» пісня. Є п'єса «Наталка Полтавка» в колишньому стилі, всі букви, все це, це як іменно правдива. Або «Стоїть гора високая». Тоже там зараз вже не ті слова, а ті настоящі українські слова. Вони це співали.
При чеських громадах створювали школи, проте їхнє існування постійно перебувало у небезпеці. Разом з тим, початкову освіту всі бажаючі отримували на рідній мові. На доважок у селах виникали самодіяльні хори, ансамблі і театри. Чехи стали менеджерами дозвілля на селі.
Чеських шкіл, як правило, не було, були тільки чеські класи при не українських, українських теж ж не було, при тих російських школах. Ну, Росія дуже тиснула на те все і хотіла навіть русифікувати. І вечірні школи відкривалися для людей старшого віку, де вивчали російську мову. Так що і такі були моменти.
Чеська школа була і у нас от в місті, тепер Страклів, це місто Дубно, але там була Страклівська початкова школа чеська. В Молодово була чеська школа, в Мирогощі. Майже в кожному селі, де жили чехи, була чеська школа. Вони випускали свої книжки. Значить, ці школи називалися «Чеська матиця», матиця школьна. Вони і журнали свої випускали.
Чехи приділяли багато уваги відпочинку та розвагам. Ледь не в кожному селі діяв власний театр та хор. Наприклад, майже всі рідні Емілії були причетними до аматорського мистецтва.
Всі участвували, як з одної, так і з другої сторони, в співах, в танцях, в виставах. А дядя був Вернер Йосип, це рідний брат мамин, художником. Він малював картини, ікони, опони, це декларації.
Коругви в церкви, опони навіть люди приїжджали з других сіл і купляли, заказували в нього. Опони до кожної вистави була зовсім друга декорація.
Аматорський колектив робив три прем'єри на рік. Крім того, на свята виступав місцевий оркестр. Також у селі періодично співав хор. Збірки виконавців містять багато пісень як чеською, так і українською мовами.
Були пивні бари, де пивні бари, лід був в Варковичах. Викопували трьохметрову глибоку яму, солому житню ці помолотили, обложували, собирали толоку хлопців і їхали в Варковичі, там рубали цей лід, привозили, укладали і бочки з пивом завозили туди, румпли на дручках такі спускали туди. І так люди мали холодне добре пиво.
Чехи на Волині здобули велику славу як вогнеборці. Вони організували пожежні команди з спеціальними автівками та необхідним приладдям. Найбільше вони гасили пожежі в українських господарствах.
Вони мали свою помпу, мали бочки, коні. Все це було закуплено. Була пожарна в центрі міста коло моєї бабусі. От. І вони, навіть Варковичі. А чого? Українці мали комини, хатки були під соломою, і комини були оплетені, дерев'яні, обмазані глиною. І дуже часто були ці пожари.
При громадах з'явилися різні товариства. Вони, як правило, популяризували свою культуру та спорт.
Ще в 1932 році був організований «Сокіл». Це фізкультурне все, по фізкультурі. Ходили два рази в тиждень, ходили на цю учобу дівчата й хлопці. В нас, коли мій батько із Долежалом, з другими людьми поїхали в Мирогощу, договорилися, в них раніше було організовано це товариство, то вони тут організували. У нас за нашим хлівом була площадка, де по нашій дорозі біг робився, турніки, бруся, це все було у нас.
Чехи – одна із найбільших національних меншин на території історичної Волині. Вони не тільки стимулювали розвиток господарства, однак принесли власні звичаї і традиції. В результаті різних взаємодій та взаємовпливів виникла власна самобутня субкультура нашого регіону.